Вітаю на каналі Юний Ентузіаст. Їздив я знімати ціни на такий невеличкий базарчик е, в нашому місті. Але там його не виявилось, там він не завжди є. Це такий стихійний ринок, він не завжди там є. Як є, то є, як нема, то нема. Отак собі їдеш, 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 їдеш велосипедом. І чик! Виробництво олії. Коротше, заліз по таких хащах. Це поле соняшникове. Соняшник. Латинська назва Helianthus annuus. Є різні соняшники, а той олійний Helianthus annuus. Плід, вірніше, суцвіття називається багатоквітковий кошик. Вже дозрівають. Класно було би сфоткатися, але вони вже дозрівають. Тут багато таких є полів. Високий, десь приблизно такий, як я. Так, якщо підняти телефона. Потім ще почорніє. Як ви думаєте, коли почали соняшники садити? Сіяти, вірніше, тут, в Європі? Десь початок або середина шістнадцятого століття. Спочатку їх індіанці собі там, ну як, якщо так можна сказати, в той час культивували на початку такої свідомої людської історії, про яку ми тепер можемо десь принаймні прочитати, от, то вони їх використовували в, різ, ну, в різному, вони думали, ну, робили з них різне, але ж вони ніде його не записували. Якщо і записували, то потім того ніхто не міг прочитати, що з нього можна робити. Тому що якщо пізніше вже соняшник е, почав кочувати в інші е, країни від індіанців, там, наприклад, в Мексику, е, в Мексику, то мексиканці думали, що це священна рослина. Ну, якщо священна, тобто ставились до неї як до чогось такого особливого, можна сказати, поклонялися їй, уявляєте? Тому, що створене от соняшникові, що створене Богом, люди поклонялися. Цікаво, що і зараз так є в світі. Ну, але в той же час оцю священну рослину вони робили з неї муку і пекли собі щось там, якісь пироги свої. Потім з Мексики е, вона перекочувала, ця культура, десь, здається, в Іспанію. От, і такий соняшник каже іспанцям: «Me llamo Helianthus annuus». А іспанці кажуть: «О, mucho gusto en conocerlo». Соняшник каже: «Mucho gusto en conocerlo también». Тобто, <laughs> приємно познайомитись, приємно познаком... познайомитись також. Да, знаю дві таких фрази на іспанській мові. Вирішив бліснути умом.
<laughs> От, і що? Ну і далі там вони думали, що з нього робити, не знали, що робити. От, я ж казав, індіанці то знали, що робити, але ніхто не вмів прочитати, що з нього робити. Або індіанці не записували. І вони придумували тому соняшникові всякі різні такі властивості. От, що він там афродізіак, що він там лікує біль в грудях, ще там щось. І один якийсь король каже до свого там одного слуги: а ну, ну там давай, поїдь, з'ясуй все, досліди, чи то так. Той поїхав, ну не знаю, чим все закінчилось, і куди поїхав, теж не знаю. От, але почав досліджувати. Потім десь в тисяча п'ятсот шістнадцятому році, як я вже казав, десь початок або середина шістнадцятого століття, от, вже почали його сюди, отут в Європі, починати вирощувати. шістнадцяте століття. Тобто, коли отут десь на Україні були козаки тисяча шістсот якийсь рік, то вже соняшник приблизно сто років був, і вони знали, вау, якась новітня культура, соняшник. Могли <clears throat> квітки дарувати своїм коханим, або лузати насіння соняшника, тому що в нього плід, не, в нього там оплодоносень той не зростається з самою насіниною, і за рахунок цього ми можемо його лузати собі. Жарити, звісно, спочатку треба, а потім лузати. Класно. От те насіння соняшника, соняшник, от він, вони придумували, не знали, які в нього є властивості, а соняшник він об'єднує сім'ю. Попробуйте, купіть пачку насіння соняшника величезну, принесіть, положіть на столі і будете їсти, поки не з'їсте, а будете спілкуватися, ніхто не буде в мобілках сидіти. Такий лайфхак. Так що соняшник має такі чудові властивості, можна от в якусь книжку рослинництво занести те, що я сказав, записати. А якщо чесно, от тут на заході так воно нема такого, а тут більше в центрі України, на півдні, на сході більше виробляють олію. І от ви бачили, є олійниця, хотів запитати, по скільки, ну, скільки коштує виготовити олію, але сьогодні субота і сьогодні закрито. Але я дізнався, що є така можливість, даєш мішок насіння соняшника і тобі дають чотири або п'ять літрів олії. Отакої чудової олії. Чому чудова? Бо справді вона така запашна. До салатів, от зараз на осінь, коли багато помідорів, огірків, то вона в самий раз. Сусіди нам давали два рази по одній літрі. От. Кажуть, та це ж домашня, це ж ми за неї не платили, нам не шкода, беріть, їжте. Ми як розпробували, вона дуже смачна. Тепер я її спеціально до салатів купую. В супермаркеті коштує п'ятдесят п'ять гривень літра олії, здається. п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять. А от якщо даєш мішок насіння соняшника, то тобі дадуть чотири чи п'ять літрів олії. Ну так було в минулі роки. Як зараз, я не знаю. От, бо я кажу, хотів зайти на олійницю запитати, але сьогодні вихідний і закрито. Якщо ви знаєте, як воно там, що, до чого, які ціни, які розцінки, який вихід олії, скільки платити, вигідно, невигідно, де це можна робити, ви самі робили, то поділіться, напишіть в коментарях. <clears throat> Буде цікаво почитати.
Отакі то пироги колись пекли <laughs> індіанці і мексиканці зі соняшникової муки. Все, до нових зустрічей на каналі. Обов'язково підпишіться на канал, якщо вам було цікаво. А навіть якщо не було цікаво, підпишіться, бо далі буде цікавіше. Ще забув сказати, що насіння соняшника сягає глибини приблизно два метри. Так мені здається, тому що олійні культури, е, технічні культури, буряки всякі цукрові, от соняшник, вони виснажують сильно ґрунт, в них сильно розвинена коренева система. І от такі вони собі хлопці і дівчата. Ну все, пока.